Всім привіт! Ну, зробив вальці, як завжди, з того, що є під рукою. Щоб гнуть з не дуже товстого металу такі ободки. Ось таким чином пропускаємо. Тут підтягуємо цей зазор. І прогинаємо далі. Ну, мені для товстого металу не потрібно, мені такі от полосочки. От, тому не дуже мощні є вальці. Ну, мені вистачить. Ну, ось прокатав. Получився такий от кружок. Ну, зараз поставлю на паузу, від'єднаю від стола і покажу, як воно все устроєно. Ну, тепер продовжимо устройство. Значить, устройство таке простеньке. Оце натяжні ролики з машин, з іномарок, натяжний ролик з генератора. Ну, у мене два пластикові, один металевий я знайшов. Зробив таку накаточку болгаркою. От, виготовляв його з уголка, який знайшов. Ну, у мене шістдесятий уголок. Далі направляйки шістнадцять, трубку знайшов, щоб вона сюди налазила, щоб воно ходило. От, тут ось стоїть болтик на десять. Я до його доварив отаку штучку, таку крутішку, щоб не, щоб не лазить сюди. І ось воно на її піджимаєш, воно на її ходить, підтягується і вигинає.
З уголка елементарно просто, кому треба не товсте гнуть, то воно працює. Ну, ось ці уголки я приварив, як ви бачили, я кріпив їх лаймою до стола. Можна посверлити тут отвіри і прикручувати до стола, до дерев'яного, до сварного. Ну, ось така от конструкція. Це ця корба, не знаю, щось похоже було на коловорот. Ну, то воно лежало і пригодилося. Ось така от конструкція. З цієї сторони ось торчить болт, справа, зліва видно. Уварені є направляючі товсті шпильки. Тобто ось ці направляючі уварюються у цю сторону. Одною рукою незручно, як завжди, все падає. Ось вони варені один і другий. Ось кому потрібно на швидку руку зробити, можна використовувати таку ідею. Все, всім дякую.